Добрий день! Наша сьогоднішня тема What can a survey tell us? Про що може розповісти опитування? Ми зараз з вами вивчимо нові слова. Повторюйте їх за мною. Survey, survey – опитування. Half the class, half the class – половина класу. A third of the class, a third of the class – третина класу. A quarter of the class, a quarter of the class – чверть класу. one hundred percent in total, one hundred percent in total – загалом сто відсотків. Percent, percent – відсоток. More than, more than – більше ніж. Less than, less than – менше ніж. Chart, chart – діаграма. Amount, amount – кількість. Gymnastics, gymnastics – гімнастика. Gym, gym – спортивний зал. Sports club, sports club – спортивний клуб. Games club, games club – ігровий клуб. Drama club, drama club – театральний гурток. Diving, diving, дайвінг. А зараз давайте розглянемо, як можна назвати кількість у відсотках. двадцять п'ять відсотків дітей – це чверть всіх дітей в класі. Це можна сказати таким чином. twenty-five percent of the children. twenty-five percent of the children. Або a quarter of the children. A quarter of the children. тридцять три відсотки дітей. Це у нас thirty-three percent of the children. thirty-three percent of the children. Це означає третина дітей, третина всіх дітей в класі. A third of the children. A third of the children.
п'ятдесят відсотків дітей, п'ятдесят відсотків класу можна сказати так. fifty percent of the class. fifty percent of the class. Або половина класу. Half the class. Зверніть увагу на те, що коли ми кажемо про чверть і третину, ми використовуємо артикль «a», і після слів чверть і третина прийменник of. A quarter of the children, a third of the children. Коли ми кажемо про половину, ми не використовуємо прийменник, е, артикль і прийменник. Half the class. Half the class. Половина класу. Дякую. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.